Як міні-модератор цієї зустрічі з вами, я хотів би сказати таке, коротенько, буквально дві-три хвилини, що в нас існує законодавство, основи законодавства України про охорону здоров'я, і там є дуже цікаве питання, і якось пересічний громадянин не звертає уваги на те, що крім прав у нього є обов'язки. Так от там якраз прописані обов'язки наших громадян про те, що вони повинні спілкуватись як про своє здоров'я, перш за все, так і про здоров'я їхніх близьких, тобто тих, ким, у кого, для кого вони є батьками, чи опікунами, чи дорослими вже дорослими дітьми, спілкуватись про своїх батьків. Тобто кожен із нас – це наш обов'язок бути здоровим. І тому, говорячи про це, я хотів би сказати, у нас існує ще дуже багато наказів, постанов там і іншого. І є основний, будемо так говорити, закон України про те, який говорить про захист населення від інфекційних хвороб, який говорить про те, що в нас є календар профілактичних щеплень, і що кожна дитина повинна відповідно, що ці щеплення є обов'язковими для кожної дитини, яка проживає на території України. І не суть важно, ця дитина є, будемо говорити, відноситься до наших громадян в майбутньому, чи це хтось приїхав до нас і так далі. Тобто таке законодавство у нас є, і воно говорить про те, що ми повинні його виконувати. Тобто діти повинні бути щепленими. Чому? В задачі запишу, запитується, чому. Ну, я не хочу, як це сказати, образити нашу валюту, однак хотів би сказати, що один долар, вложений в профілактичні щеплення, дає нам можливість зекономити шістнадцять доларів на захворюванні. Тобто, коли ми говоримо про це, казалось би, що імунопрофілактика – це величезні затрати на вакцини, на організацію проведення щеплень, на самі щеплення. Однак ми говоримо про те, що це все діло, ці гроші себе завжди окуп... як це, дають змогу нам зекономити державні кошти, ви бачили, один до шістнадцяти. Тобто це величезні кошти. І на сьогоднішній день ми зіткнулися з тією ситуацією, що у нас кожні п'ять-сім років у нас є підвищення захворюваності на кір. Ну, перш, останній спалах у нас був з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. От і на сьогоднішній день ми вступили іменно в ту можливість, що у нас можлива, можливі спалахи або можливі захворювання. І цьому ще допомогло те, що у нас дещо знизився рівень щеплюваності при, при, при пандемії коронавіруса. І крім того, ми знаходимося вже другий рік будемо в стані війни. Тобто ці, так сказати, два фактори дуже впливають на любий, будемо говорити, наш аспект нашої діяльності, і в тому числі на щеплення. Тобто в нас завжди є можливість підйому захворюваності на кір. І це дає нам Цим, це підтверджують наші показники, те, що у нас за останній рік, за, за минулий рік було вже вісім невеликих мікроспалахів на території України. Слава Богу, що на території Сумської області захворюваність поки що не зареєстрована, хоча були підозри. В минулому році, в цьому році ми проводили підрозслідування, однак це не підтвердилося. Тобто, я ще хотів би коротенько сказати, що існує таке розуміння, як колективний імунітет. І тоді, коли ми падаємо до самої нижньої планки, до сімдесяти відсотків щепленості серед дитячого населення, в нас завжди є можливість не тільки спорадичної захворюваності на, будемо говорити, умовно дитячі інфекційні хвороби, однак і спалахи, і епідемія. За останні роки в нас, не дивлячись на коронавірус, в нас було не менше дев'яноста відсотків дітей щеплених проти кору, паротиту і краснухи. Тобто Сумська область завжди була в одним із лідерів в тому, що в нас завжди була сама низька захворюваність при спалаховій чи епідемічній захворюваності. Однак ми провели на сьогоднішній день невеличку верифікацію в квітні місяці, і ми побачили, що у нас є дві з половиною тисячі дітей, які зовсім не щеплені. Це, казалось би, мізер, однак дві з половиною тисячі дітей – це ті діти, які мають, по суті діла, десь в зоні евакуації, не суть важно, чи на території України, чи за її межами. Однак деяка частина цих дітей, батьки відносяться до категорії тих, що проти, будемо говорити, профілактичних щеплень, от, і вірять всьому тому, що написано в інтернеті, а не вірять своєму лікарю, серед них яких ви бачите, у нас сьогодні два лікаря-педіатри, от, не вірять чомусь, я не розумію цього, навіщо тоді такі, таке це все діло, відношення до свого лікаря. От, і ще деякі е, із них, скажімо так, до п'ятнадцяти відсотків це ті, які за релігійними уподобаннями проти щеплень. Однак, як показує практика, коли вони знаходяться в зоні евакуації в Європі, то вони вимушені робити щеплення, оскільки законодавство там більш жорстоко прописане. Якщо ти, твоя дитина не щеплена, ти можеш або щепити її, або покинути територію України. Що вони роблять, щеплю... країни? Що вони роблять? Вони щеплюються. Тобто все питання в тому, що віра не завжди є дійсно вірою, а це люди переслідують якісь інші блага.
Я хотіла звернути увагу на те, чому саме кір. Тобто інфекційних захворювань багато, згідно календаря ми щепимо проти десяти інфекційних хвороб, а от зараз питання постало проти кору. Ну, Михайло Володимирович вже сказав, що у нас в сімнадцятому році був спалах останній, він був у дві тисячі першому, дві тисячі шостому і дві тисячі сімнадцятому. І десь кожні п'ять-сім років у нас є такий підйом захворюваності, тому що Набирається група дітей нещеплених. Наразі на території України у нас нещепленими є, є одна вікова група. Тобто, якщо ми проводимо щеплення проти кору в рік і в шість років за календарем, то якщо взяти всю територію України, то як будто всі діти першого року не щеплені. Тобто на території України це дуже велика кількість. Що стосується нашої області, цей відсоток трошки менший, ну це того, що у нас таке більш відповідальне було відношення. І чому зараз кір? Тому що всі інфекційні хвороби, вони є контагіозними, вони є тяжкими, у них по-різному перебіг захворювання. Але що стосується кору, то це саме висококонтагіозне захворювання. Тобто, якщо в якийсь осередок прийде одна людина, навіть в продромальному періоді, ще в інкубаційному періоді, без симптомів, з в інкубаційному періоді кору, то навколо неї захворіє дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків людей, які не мають імунітету. Тобто, розумієте, це дуже швидко буде поширюватися епідемія. Це перше. А по-друге, що це захворювання, яке не має лікування. І, звичайно, частіше дитячі інфекційні захворювання, вони перебігають в легкій, середньотяжкій формі у дітей. І діти, якби захворювання самоелімінується, через певний період часу дитина одужує завдяки своєму імунітету. Що стосується кору, це теж так, у більшості дітей це середньотяжкий або легкий перебіг, по крайній мірі, по тим спалахам, які у нас були у дві тисячі шостому році, я пам'ятаю, у дві тисячі сімнадцятому, але якийсь відсоток дітей складають тяжкий перебіг. І ускладнення від самого кору діти не помирають, вони помирають від ускладнень. А на першому місці ускладнення, яке приводить до смерті, це пневмонія. На другому місці це менінгоенцефаліт. Дуже тяжке ускладнення – це підгострий склерозуючий енцефаліт, який розвивається у дітей, які перехворіли на кір в перші два роки життя. Тобто ті мами, які хочуть навіть відкласти щеплення кору на пізніший термін, роблять неправильно, тому що якщо дитина навіть в легкому пере, ну, в лег-, в легкій ступені тяжкості перенесе захворювання, то в майбутньому в неї може бути підгострий склерозуючий енцефаліт. Ну і взагалі може бути тяжкий перебіг з високою дуже температурою, з судомами, і це все може приводити до смерті. І в країнах, що розвиваються, дуже багато дітей, які помирають. Тому на це треба звернути увагу. Хвороба є антропонозною, тобто ми від тварин не заражаємося, і шлях передачі в неї тільки повітряно-крапельний, тобто тільки при контакті, але от е, Повітряно-крапельний, але дуже вірус летючий. Тобто, якщо тут буде знаходитись хворий, то по вентиляційним нішам цей вірус може перейти на другий, на третій, на четвертий поверх. Тобто в будинку є хворий і таким чином можуть захворіти навіть на другому поверсі е, е, діти. Це теж от якби не на користь цієї інфекції, хочу сказати. Ну і друге, що наразі, зважаючи на те, що у нас вже дуже давно є дуже якісні вакцини проти кору, то чому б не профілактувати це захворювання, як ми й робили раніше, і не хворіти? Наразі ми зараз маємо дуже якісну вакцину від компанії Merck, це Сполучені Штати Америки, і ще перевага є цієї вакцини в тому, що це однодозні флакони. Тобто ніяких таких програмних помилок нічого не може бути, тому що пацієнт приходить, для нього дістають флакон, вводять цю вакцину, і він отримує повну дозу, і, і все правильно. І, як правило, побічних реакцій після щеплення, скільки я пропрацювала більше вже сорока років, я не знаю, щоб після ка пе ка ми розглядали якісь тяжкі ускладнення. Да, місцева реакція може бути, але це може бути на будь-яку вакцину, це прописано в інструкції. Тому я думаю, що вакцинуватися проти кору треба переглянути свою позицію, і згідно цієї наздоганяючої кампанії, то у нас в програмі вакцинація від двох до сімнадцяти років. Тобто за календарем ми щепимо в рік і в шість, але так як і були минулі роки, коли не щепилися, то наразі ми хочемо щепити всіх до сімнадцяти років, тому що саме підлітки переносять дуже тяжко кір. Ну, в народі так і кажуть, що дитячі інфекції в дорослих перебігають дуже тяжко. Тому якраз треба подумати, і щоб кожен, всі батьки звернули увагу на свій календар щеплення, якщо навіть лікарі їх не вписали в список, а в них немає другої дози там, чи взагалі вони не щеплені, то я вважаю, що треба підійти і вакцинуватися.
Що хочу сказати про роботу лікарів із щепленнями. Труднощів у проведенні щеплення наразі взагалі ніяких немає. Вакцина наявна, виробник Тетяна Парфеніївна сказала, термін придатності там гарний. Тобто лікарі запрошують батьків із дитиною на щеплення. Щеплення проводиться, звісно, в присутності дитини і одного із представників дитини. Батьки заповнюють інформовану згоду, в якій прописано стан дитини, здоров'я на даний момент. Лікар оглядає дитину і потім за підписами лікаря, медичного працівника, медичної сестри і батьків проводиться щеплення. Батьки мають право, можуть запитати у лікаря про можливі реакції на щеплення, про можливі побічні дії, хоча Я повторюсь, за, в нашому центрі ще ні одного разу не було побічної дії, побічної реакції на щеплення тяжкої. Так, були місцеві, але це в межах норми, і діти переносять її абсолютно нормально, без ніяких важких побічних реакцій. Потім це щеплення лікар вносить в електронну систему охорони здоров'я, вводиться і письмова фіксація цього щеплення в карту щеплень дитини, і батьки можуть подивитися всі свої щеплення в електронній системі, знаходячись в будь-якому місці, навіть будучи за кордоном, батьки можуть підтягувати свої щеплення через електронну систему охорони здоров'я.
Можна я чуть-чуть доповню? Незалежно від того, є е, вони декларантами, е, ті, хто до нас приїхали, чи не є декларантами на території області, і також відносно і наших, які виїхали, в любому А З П С М, тобто в любій амбулаторії, можуть зробити щеплення. І не тільки проти кору, любе щеплення, це можливо, і це дозволяється, і це є необхідною умовою для того, щоб це все діло звернутися до найближ, до найближчої амбулаторії, де проживають, так сказати, переміщені особи або евакуанти. Як назвати? Я правильно сказав?
Так, так, ми не,
Внутрішньо переміщені особи.
Да, внутрішні.
ми не відмовляємо абсолютно нікого, і внутрішньо переміщені особи мають право не укладати декларацію з лікарем там, де вони проживають. Але е, проводити щеплення, лікування, це так трошки не по темі, вони отримують, тому незалежно від того, наявна декларація в нашому центрі чи ні, е, ми не відмовляємо ні одній людині в щепленні. Тому, будь ласка, е, звертайтесь, якщо при необхідності, ми всім проведемо щеплення.